Вітаю вас на каналі Сади Буковини. Сьогодні поговоримо про цвітіння персика, про те, які цього року погодні умови на період цвітіння нам випали. І, звісно, розглянемо, які операції потрібно проводити далі, вже коли цвітіння завершиться. Запрошую. Цього року, як ви знаєте, у нас, тобто в 25-му році, у нас на початку квітня прийшла маленька зима. І було зниження температури, стабільні зниження. Це не просто був приморозок, це були стабільні зниження температури до мінус 5 градусів. В день десь там, там могло бути плюс 2, 0, могло бути і мінус, а вночі була таки добра мінусова температура від мінус 2 до мінус 5 градусів. Принаймні тут у мене в умовах заходу. В різних регіонах, звісно, що було по-різному. І багато хто, напевно, думав, що бо персики якраз знаходилися в стадії рожевого бутона, і якраз деякі раніші сорти, які мають раніше цвітіння, якраз починали цвісти. І багато хто, напевно, думав, що персик змерзне, що ця міні-зима повпливає саме на те, як цвіт перенесе низьку температуру. Але насправді про це турбуватись взагалі не потрібно було, тому що персик все-таки витримує по рожевому бутону мінус 10, а по початку цвітіння, якраз коли перші квітки розкриваються, від мінус 5 все-таки, мінус 5, мінус 7 витримує залежно від сорту. Ну і деякі навіть і нижчу температуру витримують. Тобто за те, що змерзне цвіт, хвилюватись не потрібно було. От за що насправді потрібно хвилюватись було, це за те, що якраз при таких умовах зниженої температури і підвищеної вологості дуже добре закладаються спори кучерявості персика, найгрізнішої хвороби. І тут навіть можна де-не-де бачити, отут, наприклад, у мене навіть є, я покажу, звісно, що крупним планом, але отут видно вершки от молодих листочків, які щойно прокльовуються, вони такі трішки червонуваті, ніби підмерзли. От багато хто подумає, що це персик просто попідмерзало. Насправді зовсім ні. Нічого з підмерзанням немає спільного. Це починається закладка якраз кучерявості персика, з якою ми якраз будемо боротись після цвітіння, і вже там ще одну потрібно буде провести операцію. Розкажу про те, як я починав обробки цього сезону персика. До цвітіння я провів тільки одну обробку, тобто це була між фазою зеленого конуса і фазою рожевого бутона. Якраз десь Тиждень, можливо більше перед тим, як прийшло це похолодання, тобто це був кінець березня. Я пройшовся препаратом на основі міді, називається він Blue Bordeaux. На цьому каналі ми не просуваємо жодних препаратів, натомість нагадую, що всі види плодових та декоративних рослин можете придбати в розсаднику Сади Буковини. Посилання буде в описі. Все, що може рости в наших умовах, все можна там знайти. От, а препаратів ми не просуваємо, просто розказую, чим я обробляв. Це Blue Bordeaux, старий препарат, правда, нове фасування. Це препарат на основі міді з дуже дрібними, дуже дрібними гранулами, з яким надзвичайно зручно працювати, на відміну від бордоської суміші. Він повністю розчиняється в воді. І дуже добре працює якраз при низьких температурах, тому що це контактний препарат. Що це означає? Контактний препарат – це препарат, який припалює хвороби при потраплянні на них. Я провів досить таку щільну обробку цим препаратом. Використовував 50 грамів на 10 літрів води, тобто не таку високу концентрацію, можна було і вищу робити. Але з результатом я повністю задоволений, тому що кучерявості, зачатків кучерявості дуже є мало. В роки, коли я не обробляв міддю, а пробував обробляти іншими препаратами, мені здається, що кучерявості було все-таки більше. А цього року де-не-де, і то тільки на сортах, які мають нижчу стійкість до кучерявості. Як ви, напевно, знаєте, кожен сорт має різну стійкість до кучерявості залежно від свого генетичного набору. На деяких сортах там проводяться мінімальні обробки, їх практично кучерявість не бере, хоча немає повністю імунних сортів, а на інших все-таки потрібно більше попрацювати. От, провів я одну обробку цим препаратом, і цього року, напевно, проведу ще одну обробку міддю, тобто дві обробки буде підряд. Одна обробка була перед цвітінням, і ще одна обробка буде після цвітіння також міддю. Для чого? Та для того, щоб припалити спори грибків, які якраз зараз надзвичайно добре будуть розвиватися, бо в нас прийшло досить сильне потепління з температурою в день плюс 20-25 і вночі до 10 градусів тепла тільки опускається. Тобто надзвичайно хороші умови як для цвітіння Повинно би було дуже добре зав'язатися все, так і для, звісно, що розвитку грибків. Тому таку стратегію пропоную обробити зараз після цвітіння препаратом на основі міді, щоб припалити всі грибки. І вже десь приблизно за тиждень, за тиждень, можливо, ні, десь днів за 10 до 2 тижнів, пройтися ще препаратом, який працює системно. Рекомендую тоді пройтися вже за 2 тижні після наступної обробки, тобто це десь буде приблизно за 3 тижні до місяця часу пройтися одним з цих препаратів, тобто це або Скор, або Міравіс від передового виробника Сингенти. Тобто я пропоную тільки перевірені препарати. Для того, щоб закріпити ефект від попередніх обробок і забезпечити все-таки системний захист на деякий час. Більш того, що за 3 тижні вже точно наросте листова маса, яка нам потрібна для обробки системними препаратами, бо системний препарат, він входить в дерево саме по зеленій масі і забезпечує вже захист, можна сказати, зсередини. Він проліковує листову масу, і грибок вже потім не має сили його пробити. Тобто там комбінована переважно дія йде, одна, тобто частково препарати ці системні знешкоджують хворобу, якщо вона вже є, і потім ще також забезпечують дію на деякий час. Залежно від препарату, це може бути навіть до 2 тижнів. І звісно, що в суміш потрібно буде додати якийсь інсектицид, системний також, перелічувати їх не буду, їх є дуже багато, більшість з яких, якщо вони від перевірених компаній, як, наприклад, Сингента, дуже добре мають дію. Ну і це практично вже все, що я міг сьогодні сказати. Персик досить гарно зацвів, як бачите, деякі сорти мають надзвичайно також декоративну цінність. Насолоджуємось весною, насолоджуємось цвітінням персика, бджоли гудуть. Потрібно трішки також відволікатися від роботи і насолоджуватись маленькими речами. Всі посилання, звісно, що знайдете в описі. Також на каналі знайдете набагато більше відео про догляд за різними рослинами. Запрошую переглянути. І дякую за увагу. Побачимось!